Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний тортик без цукру і без борошна. Він виходить просто неймовірний. Всі необхідні продукти вказані в описі під відео. А готувати тортик легко і просто. Беремо один банан, розминаємо його виделкою, розминаємо в пюре його. Беремо одне яйце і збиваємо його виделкою або вінчиком. Довго не потрібно збивати, а просто до однорідності. Додаємо туди банан і збиваємо вилочкою десь хвилину-дві. Нам потрібно, щоб наша маса збільшилася в об'ємі і посвітлішала. Чим краще ми її зіб'ємо, тим буде пишніше наш бісквіт. Ось приблизно така маса у нас повинна вийти. Далі ми просіємо 25 грамів какао. Какао краще беріть світле. Не алкалізоване, не темне, тому що воно буде дуже гірчити. І додаємо пів чайної ложки розпушувача. Все перемішуємо, але недовго. Нам потрібно, щоб інгредієнти змішалися просто між собою. Ось таке тісто у нас виходить. Тісто переливаємо в форму. У мене форма діаметром 9 см. І випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів. 25 хвилин у мене випікався він. Але ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Поки готується бісквіт, ми приготуємо з вами крем. Мед я розтопила на водяній бані і додаю до вершкового сиру. Але ви можете взяти будь-який інший підсолоджувач, який ви любите. Я взяла 150 грам вершкового сиру і 1 столову ложку меду. Але якщо ви любите кремчик, можете взяти й 200 грам вершкового сиру. Буде теж дуже смачно. Перемішуємо все вінчиком до однорідності або можете взяти міксер. Довго не взбиваємо, просто щоб з'єдналися інгредієнти. Ось такий кремчик у нас виходить. Тим часом у нас повинен приготуватися вже бісквіт. Перевіряємо його готовність дерев'яною паличкою, вона повинна виходити суха. Охолоджуємо бісквіт і витягуємо з форми. Розрізаємо його на три частинки, якщо є шапочка, то її можна зрізати.
Далі переходимо до змазування нашого тортика. Беремо перший бісквіт і просочуємо його соком. Однієї-дві ложки нам вистачить столових. Я взяла сік із смородини. Ви можете взяти будь-який інший. Крем наш ділимо приблизно на три частинки, і першу частину крема ми викладуємо на бісквіт. І далі ягоди кисленькі мені подобаються більше. У мене смородина. І побільше ягід буде смачніше. Але ви можете взяти будь-які ягоди. І так, змазуємо тортик до кінця. Зверху покриваємо також кремом і посипаємо горішками. Мені подобається дуже з горішками, в мене підсмажений арахіс. Цей тортик виходить смачний, ніжний і дуже корисний. Тому готуйте, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І ставте вподобайку. Готуйте на здоров'я і до зустрічі!
Смачно.